Привіт, друзі! Хочу вам сьогодні представити легку, компактну та недорогу портативну зарядну станцію PowerPlant. Це комплексне рішення для надійного живлення в будь-яких умовах. Завдяки місткості п'ятсот сорок ват година та потужності шістсот ват вона забезпечить надійне живлення для різноманітних електронних пристроїв, включаючи в себе ноутбуки, смартфони, планшети та побутові прилади. А з вами Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду! У нас на огляді було вже багато зарядних станцій, але сьогодні вперше у нас вітчизняний бренд PowerPlant. Ця зарядна станція чудово підійде для наших сьогоднішніх реалій. Всередині у неї літій-іонні акумулятори на п'ятсот сорок ват годин або сто п'ятдесят тисяч міліампер годин з максимальною вихідною напругою двадцять шість вольтів з чистою синусоїдою. Це дає довготривалу експлуатацію пристрою при пікових навантаженнях. Станцію можна зарядити п'ятсот разів до того, як потужність знизиться до вісімдесяти відсотків. На задній стороні станції у нас є дві розетки на двісті двадцять вольтів. На передній стороні станції ми маємо лед дисплей з всією актуальною інформацією, два роз'єми ді сі, роз'єм прикурювача. Також нижче ми маємо два роз'єми Type-C та два роз'єми ю ес бі ей та ліхтарик. А знизу ми маємо роз'єми для заряджання нашої станції. Стандартний роз'єм для блоку живлення, який іде у комплекті, та роз'єм для підключення сонячних панелей. Також тут є вбудовані функції швидкої зарядки Quick Charge три нуль та Power Delivery. Дизайн утилітарний і мінімалістичний. Кольори чорний і помаранчевий. Є зручна ручка для переносу та зачепи для ременя, щоб носити станцію на плечі. Розміри доволі компактні – сто дев'яносто три на двісті вісімдесят п'ять міліметрів і сто тридцять завтовшки. І важить всього шість кілограмів. В комплектацію входить сама зарядна станція PowerPlant шістсот, блок живлення, ремінь для носіння на плечі та інструкція. Ця зарядна станція є надійним і зручним рішенням для кемпінгу, подорожей, експедицій або навіть використання вдома в разі відключення від електромережі. А обрати та замовити всі товари для резервного живлення та відеонагляду, такі як зарядні станції, стабілізатори напруги, Д Б Ж та подібне обладнання, ви можете на нашому сайті securua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!